Ви дивитесь новини міста Жовті Води. Понад 2,5 мільйони гривень надав уряд Німеччини для облаштування гуртожитків для вимушених переселенців у Дніпропетровській області. Один з таких гуртожитків облаштований у Жовтих Водах на базі гуртожитку Жовтоводського педагогічного коледжу по вулиці Козацької Слави. Проєкт із матеріально-технічного забезпечення переселенців підійшов до завершення. У гуртожиток вже завезено обладнання, туди заселились родини переселенців зі Сходу. 1 лютого жовтоводська делегація у супроводі нашої знімальної групи завітала до міста Дніпро. Там відбулась прес-конференція, під час якої було оголошено підсумки проєкту.
Сьогодні в Дніпропетровській обласній державній адміністрації відбулася зустріч представників компанії GIZ, які фінансували реалізацію проекту, що був реалізований на базі четвертого поверху гуртожитку комунального вищого навчального закладу Жовтоводський педагогічний коледж Дніпропетровської обласної ради. Хочу зазначити, що у нашому гуртожитку сьогодні на четвертому поверсі проживає 18 осіб. Це люди, які проживають у 9 сім'ях, і деякі з них мають дітей. Всього дітей проживає шестеро, одна дитина шкільного віку, п'ятеро дітей дошкільного віку. Доволі маленькі дітки, починаючи від 4 місяців, 1,5 роки і більше. Хочу подякувати, користуючись можливістю, представниками компанії GIZ за те, що надали матеріальне побутове обладнання, це і меблі, це і засоби побутового використання, і постільне приладдя, пральні машинки, електроплити, холодильники, бойлери для підігрівання теплої води. Все це дає можливість створити затишок і комфорт у нашому гуртожитку.
З літа по осінь 2016-го проводились тендери на закупівлю побутової техніки та предметів домашнього вжитку за кошти німецької федеральної компанії GIZ. У грудні партія побутової техніки, а це пральні машини, електричні та газові плити, холодильники та бойлери, а також предмети домашнього вжитку на суму 2 мільйони 700 тисяч гривень була доставлена за призначенням. Таким чином, у новому 2017 році Жовтоводський гуртожиток разом з іншими гуртожитками Дніпропетровщини був забезпечений всім необхідним для життя. Про це йшлося на прес-конференції.
Изначально данный проект был профинансирован Европейским Союзом на общую сумму более 1,5 миллионов евро.
В дальнейшем мы развили наше сотрудничество с нашим уже стратегическим партнером, немецкой федеральной компанией GIZ, которая в конце прошлого года поставила в 5 восстановленных общежитий все необходимое оборудование, а именно мебель, бытовую технику на общую сумму 2,7 миллиона гривен, которые позволят внутренне перемещенным лицам, которые проживают в данном общежитии, чувствовать себя комфортно в любых условиях в данных общежитиях. Значит, помощь получили у нас общежития из городов Желтые Воды, Новомосковск, Вольногорск, Славгород и Каменская. Очень важно, что благодаря реализации данного проекта Днепропетровская область сегодня имеет резерв жилой площади, которая позволяет реагировать на чрезвычайные ситуации, в том числе такие, как сегодня происходит в Авдеевке. Первые люди из Авдеевки уже приехали в Днепропетровскую область, и мы подтверждаем, что готовы реагировать на подобные ситуации.
Im Rahmen der Aktivität, die wir Ihnen heute vorstellen dürfen, geht es in erster Linie um die Sicherstellung von Grundbedürfnissen von Binnenvertriebenen, ganz konkret um temporären Wohnraum.
В рамках того проєкту, який ми сьогодні вам хочемо представити, мова йде насамперед про те, щоб забезпечити основні вимоги переселенців, тобто їх житлові можливості.
Und insgesamt wurden circa 450 Plätze in diesen Einrichtungen geschaffen.
І взагалом було створено приблизно 450 місць.
Über diese materielle Unterstützung hinaus haben wir auch gemeinsam mit unseren Partnern Diskussionsrunden veranstaltet.
Окрім цієї матеріальної підтримки, ми разом з нашими партнерами також влаштовували дискусійні кола,
In denen ging es um die Integration von Binnenvertriebenen in die aufnehmenden Gemeinden,
під час яких мова йшла про інтеграцію внутрішньо переміщених осіб у громаду.
aber auch um Fragen der Verwaltung dieser Einrichtungen.
А також мова йшла про адміністрацію цих помешкань.
Ich möchte mich an dieser Stelle noch einmal herzlich für die gute Zusammenarbeit mit der Oblastverwaltung in Dnipropetrovsk bedanken, bei der NGO Допомога Dnipra, den Stadtverwaltungen Novomoskowsk, Vilnogirsk und Zhovti Vody sowie der Rajonverwaltung in Sinelny-Woskowski.
Aber auch beim Rektorat der Staatlichen Universität Dniprodzerzhynsk sowie allen Verwaltungen der Einrichtungen, die wir unterstützt haben.
І на цьому місці я б хотів виразити свою подяку Дніпропетровській державній обласній адміністрації, неурядовій організації «Допомога Дніпра», представникам міських адміністрацій Новомосковська, Вільногірська, Жовтих Вод, а також Синельниковського району, міста Славгорода, а також ректорату Державного університету міста Кам'янське та адміністрації гуртожитків.
На прес-конференцію особисто завітали очільники 5 містечок Дніпропетровщини, в яких створено гуртожитки для переселенців, подібні до Жовтоводського. Від нашого міста був відряджений заступник міського голови Євген Глазирін та керівник Жовтоводського педагогічного коледжу Світлана Канівець. Міські керманичі також взяли слово, щоб розповісти про ситуацію на місцях.
Громада Вільногірська гостинно прийняла до себе співвітчизників з Луганської області, Єнакієво, Трьохізбенки, Стаханова та багатьох інших населених пунктів Донецької та Луганської областей. Станом на 31 січня 2017 року загальна кількість внутрішньо переміщених осіб на території нашого міста становила 183 особи. З них 85 пенсіонерів, 53 працездатні особи, 32 дитини, 15 інвалідів. Тут вони живуть, навчаються, працюють, отримують державні соціальні виплати.
Жовті Води зустрілися з тими ж самими викликами, як і наші сусідні громади. Найбільша кількість переселенців, яка була в Жовтих Водах, це порядка 600 осіб. Проблема надзвичайно складна була, є і, на жаль, ми мусимо визнати цей факт і буде на майбутнє, тому що сучасні події в Авдіївці говорять, що допомога нашим громадам вкрай необхідна і вона потрібна буде і на майбутнє. Завдяки GIZ ми також реалізували аналогічний проект. Сума допомоги перевищила 500 000 гривень. Створено 100 чудових комфортних місць для переселенців. Якщо до реалізації проекту у нас в гуртожитку проживало 2-4 чоловіки, там, ну, двоє-четверо осіб, скажімо так, внутрішньо переміщених, то сьогодні вже 18 людей заселилося. 10 родин подали вже заяви, вже готові документи їх до заселення найближчі дні. І порядка 20 родин поки що контактують з нами, з'ясовують можливості. І це люди не лише, які зараз проживають в Жовтих Водах, чи ті, які проживають на території сучасної Луганської, Донецької області, сірої зони. Також приїздять люди із Одеси, з інших міст, які вже деякий час змушені шукати собі місце в нашій державі. Є навіть такі переселенці. Щиро вдячні ще раз за підтримку нашої громади. Сподіваємося, що даний проект – це найбільший сьогодні проект, який реалізується донорськими організаціями в Жовтих Водах.
Він набуде свого продовження. Щиро сподіваюся і на подальшу підтримку GIZ зі свого боку. Жовтоводська громада зробить все можливе для того, щоб дана співпраця призвела до якихось позитивних зрушень в житті не лише внутрішньо переміщених осіб, а взагалі жителів нашої громади в цілому.
Із 320 переміщених осіб, які приїхали в наш район, ми опікуємося і свою позицію висловили ще в 2014 році. Кожен знаходиться під опікою саме районної влади. І ті, хто живуть у Славгороді, вони відрізняються від інших, тому що там знаходяться пенсіонери і інваліди. 32 особи, із них 9 інвалідів, 4 неповнолітніх. І в даному випадку, коли ми їм надали приміщення бувшої лікарні, вони отримали кожен свою кімнату, якийсь набір мінімальних меблів, але зручностей для того, щоб ми створили їм нормальні умови, ми так і не змогли зробити. Тому ми передаємо слова саме від славгородців, слова вітання, тому що в кожну кімнату, 8 кімнат, поставили нові меблі, кроваті, шафи, холодильники, пральні машини.
Далі делегація з міста Жовті Води завітала до Дніпропетровського представництва благодійної організації «Карітас», яка вже не вперше надає гуманітарну допомогу внутрішньо переміщеним особам. Допомогли і на цей раз. Після перемовин з Євгеном Глазиріним представники організації передали в Жовті Води продуктові набори.
Сьогодні мова йшла про допомогу чотирьом родинам, які мають або в своєму складі інвалідів, або маленьких дітей, допомогу продуктовими наборами. Благодійний фонд «Карітас», «Карітас Донецьк» постійно працює з містом Жовті Води, вже більше року ми з ними контактуємо. І кожного разу, коли зверталися переселенці з міста Жовті Води, вони постійно давали допомогу. Допомогу продуктами харчування, допомогу побутовою хімією, допомогою одягом деяким і так далі. Наразі мова йде про те, що нам обіцяли, що найближчим часом буде візит «Карітас» до міста Жовті Води, де велика кількість внутрішньо переміщених осіб зможуть отримати чергову допомогу. Діють програми по підтримці ініціатив. Якщо серед людей внутрішньо переміщених осіб є люди, які хочуть відновити свою діяльність, працевлаштуватись і так далі, то «Карітас» буде надавати також і таку допомогу.
В нашому місті існує громадська організація «Нове життя», яка об'єднує вимушених переселенців. Голова організації розповів, як нині живеться в Жовтих Водах сім'ям зі Сходу.
Проживаю в Жовтих Водах 3 роки. Что хочу сказать за Желтые Воды. Желтые Воды очень, так сказать, комфортабельный город, небольшой город. Вот. И <clears throat> учитывая то, что Общежитие було отремонтовано за підтримки фінансування Німеччини. Поэтому <clears throat> все сделано комфортабельно для переселенцев. Ну, проблемы есть незначительные, которые будем в рабочем порядке решать. Хочу поблагодарить міську раду Жовті Води, Абрамова, Лазирина и других заступников Жовтоводской громады, которые постоянно держат на пульсе проблемы переселенцев, всячески помогают. И хочу сказать, чтобы они, так сказать, в дальнейшем сотрудничали с громадской организацией «Нове життя», потому что, к сожалению, переселенцев не будет уменьшаться, а будет только увеличиваться.
З тим є ряд проблем, які потрібно вирішувати уже сьогодні, тому що кількість внутрішньо переміщених осіб щодня збільшується. І останнім часом, безпосередньо із січня місяця, масово почали приїздити родини, і, як іще раз повторюся, родини із сім'ями, які потребують першочергового вирішення. Відповідно, за направленням нашого виконавчого комітету ми поселяємо ці родини, здійснюємо спроби вирішувати їхні нагальні потреби, але це не в змозі нашого навчального закладу задовольнити всі їхні потреби, які є на сьогодні.
Увечері, повернувшись до міста, гуманітарну допомогу одразу передали адресатам – родинам, що мешкають в гуртожитку і мають маленьких дітей.
Продукты, основные продукты питания, основные там это то, что необходимо для допомоги молодым мамам, это продукты такие как крупы, там, масло, чай, сахар.
Спасибо большое за помощь, за, ну, вообще, за внимание такое, что всегда, ну, все так хорошо относятся.
Міська влада міста Жовті Води планує і в подальшому залучати інвестиції благодійних фондів для того, щоб попіклуватись про тих людей, які знайшли прихисток саме в нашому місті.